Я вас вітаю. Це «Діалоги з Портниковим». Мене звати Власта Лазур, а Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
Ще в квітні, вже кілька місяців тому, видання «Вашингтон Пост» якось опублікувало повідомлення, замітку про те, що Дональд Трамп, кандидат в президенти США, може там ледь не за одну добу припинити війну, натиснути.
Ну, він так говорив, мається.
Він так говорив, так, натиснути на Україну і на Росію і заморозити війну. І от скільки часу минуло, але от першого червня вийшло інтерв'ю з Володимиром Зеленським в The Guardian, і американські журналісти продовжують запитувати в українських політиків: так що, як вам план Дональда Трампа? Може, ви все-таки заморозите вогонь, війну, фронт? На що Зеленський сказав, це пастка. Ми не будемо нічого заморожувати. Чому цей дискурс досі існує? От, які ми висновки з цього маємо зробити? І, і, і про що це свідчить?
Я думаю, що про те, чи можна заморозити війну, чи не можна, треба запитувати не у Дональда Трампа, не у Джозефа Байдена і не у Володимира Зеленського, а у Володимира Путіна. Якщо у Володимира Путіна з'явиться реальне бажання заморозити війну, я вам відкрию секрет, воно буде заморожено. І що б ми не говорили про те, що пастка – це не пастка, але в будь-якому разі абсолютно очевидно, що якщо Росія припинить бойові дії, швидше за все буде реальна пауза у війні на якийсь час. І ми можемо все, що завгодно говорити журналістам, говорити самі собі, але ж ми це розуміємо, це ж просто витікає з елементарної логіки. Ось Росія виступає з ініціативою реального замороження бойових дій. Ну, за великим рахунком, це той план, який пропонує Китайська Народна Республіка. І що Україна відповідає? Ми будемо воювати до того моменту, поки ми не звільнимо наші території. Так не буде. Звичайно, війна зупиниться. І вже від України буде залежати, які гарантії безпеки вона отримує в це вікно можливостей, яке у нас виникне, від західних країн. Чи станемо ми членами НАТО в цей час? Чи отримуємо ми якісь гарантії від Сполучених Штатів і Великої Британії, Франції, як ядерних держав, скажімо, щодо можливого розмороження війни, як вони будуть діяти в результаті розмороження війни.
Угу.
Однак знову нагадую, що ані від Джозефа Байдена, ані від е, Дональда Трампа, якщо він раптом переможе на президентських виборах у Сполучених Штатах, ані тим більше від Володимира Зеленського, ані від навіть Сі Цзіньпіна.
Ні, від нього якраз таки, мабуть, від нього якраз таки багато що залежить.
Це не залежить абсолютно.
Ні, це хибне, хибне уявлення.
Ні, абсолютно нічого не залежить. Сі Цзіньпін може бути союзником Путіна з точки зору дипломатичного наступу, але він точно не може Володимиру Путіну сказати, чи зупиняти йому чи ні. Це теж не треба собі вигадувати. Все це залежить від однієї єдиної людини і від однієї єдиної країни, від Володимира Путіна і від Російської Федерації. Тому я весь час і пояснюю, що якщо ми прийдемо до ситуації виснаження ресурсів, насамперед російських, тому що якщо будуть виснажені ресурси українські, а російські ні, то Росія продовжить наступ до тих можливостей, які в неї будуть.
Угу.
То, звичайно, буде ухвалено рішення про перемир'я. Я не хочу навіть, щоб ми це обговорювали як щось таке фантастичне. Так і буде.
Але на цьому тижні, на минулому точніше, сталася доволі унікальна і визначна подія, коли Сполучені Штати повідомили, що вони не проти того, аби Україна застосовувала їхню зброю по цілях в Росії. Я розумію, зараз там багато критики стосовно того, що маленький радіус дії цієї зброї, лише вісімдесят кілометрів, а треба далі, треба глибше.
Але це, це революція у війні, звичайно.
Але це так, це, по-перше, вперше, це унікальний випадок, вперше в історії американський президент дав дозвіл на застосування американської зброї по території ядерної держави. Як це змінює хід війни?
Я думаю, що це ще один сигнал Заходу для Росії, що вони не збираються відмовляти Україні в підтримці. І що якщо Росія не припинить війну, то ескалація з боку Заходу також буде посилюватися. Тому що західні політики, вони весь час чекали, і мені здається, досі чекають, що Володимир Путін зрозуміє ці їхні сигнали, що вони не збираються відмовлятися від України, її суверенітету, її безпеки. Путін цього не чує. Чим більше він буде цього не чути, тим більшими будуть сигнали з боку Заходу. От і все.
Але е, чи разом з тим можна стверджувати, що це така, таке прагнення Сполучених Штатів е, до того, щоби Україна не впала, і прагнення до того, щоб Росія остаточно не перемогла? Тобто зберігати оцей баланс?
Ну, що значить не перемогла? Знову таки, перемога Росії – це зникнення української держави. І західні лідери весь час кажуть, що вони не будуть погоджуватися із таким розвитком подій. І це говорить же не тільки президент Байден, це говорить і президент Макрон, помітьте, це говорить і президент Дуда, це говорить і федеральний канцлер Шольц, що ми не допустимо, щоб українська держава зникла з політичної мапи, щоб Росія її зліквідувала. І якщо це буде небезпекою, ну, по-різному говорять західні політики, але якщо там взяти е, якийсь спільний знаменник, ми будемо йти далі, ми будемо дозволяти бити по російській території, ми можемо розглянути питання ведення військ, правда? Ось в цій ситуації. Тобто це вони дають Путіну зрозуміти, що питання не в тому, яка частина української території буде тобою контрольована. Твоя ж мета не контролювати частину української території, а використовувати її як плацдарм для знищення всієї України. Так от в тебе не вийде. І ти маєш це зрозуміти. Ну він не розуміє.
Не розумію.
Ну і рано, ну значить, значить ця ситуація буде йти в цей бік, в бік ескалації.
А скажіть, будь ласка, ми от почали, почали з того, що я процитувала Дональда Трампа, який зараз, поки він ще не президент, так, але кандидат по великому рахунку, який каже, що він зможе заморозити війну і покласти там, покласти край війні. Уявімо собі гіпотетично, що Дональд Трамп стає президентом. Що він буде робити із цим дозволом на використання американської зброї по території Росії?
Ніхто цього не знає, сам Дональд Трамп цього не знає. Я вас
А, а може він Від, відмотати все назад і сказати, все, з цього моменту ми нічого.
Може бути все, що завгодно, але я думаю, що Дональд Трамп не знає, що він буде робити. У Дональда Трампа, як правило, ну, як ми знаємо його стиль керівництва, ніяких таких чітких планів немає. Все буде залежати від того, як буде виглядати адміністрація, які будуть уявлення у Трампа про політику на цей момент, що буде відбуватися на російсько-українському фронті. Займатися прогнозами під час війни абсолютно невтішна задача.
Але ж, ну, добре, можливо, собі таких питань не ставить сам Дональд Трамп, але точно ці питання мають ставити у Києві, ну, щоб так думати трішки далі.
А що? Ну, можуть, але що в Києві зможуть, можуть зробити? Якщо американська держава скаже з новим там президентом, що ви не можете стріляти по території Росії нашою зброєю, значить не будуть американською зброєю стріляти по території Росії, будуть якоюсь іншою. Ви ж бачите, що Сполучені Штати – це не єдина держава, яка дає такий дозвіл.
Не єдина, але від її дозволу залежить дозвіл від інших держав.
Звичайно, але якщо Сполучені Штати відкличуть цей дозвіл, це не означає, що інші держави відкличуть свій дозвіл. Це вже така машина, яку не можна зупинити. Можеш тільки вийти з гри.
Процес запущений.
Ну, звичайно, ти можеш, ти даєш сигнал, можна. Потім, коли ти говориш, ми в цьому не беремо участь, ну ви не берете, але ми вже дали дозвіл, у нас немає ніяких приводів його відкликати, тому що нічого об'єктивно не змінилося. Так що про це можна забути, це не має ніякого значення. І уявляти собі ситуацію, яка виникне в разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США, сьогодні не може ніхто. Не може...
А, а, але це може статися зовсім скоро. Я просто нагадую, що восени вже відбудуться вибори президента США.
Ну, вибори відбудуться восени, а новий президент, якщо він переможе Джозефа Байдена, буде керувати з зими. Це ж теж абсолютно незрозуміла ситуація в американському політичному житті, про яку ми взагалі нічого не знаємо.
Угу.
Ніколи в житті не було, щоб колишнього президента визнавали винним в, по кримінальних статтях, та ще й в суді штату.
Так.
Коли, коли він, коли він не може сам себе помилувати.
Понад три десятки кримінальних.
От багато хто казав, президент Трамп може стати президентом знову і помилувати себе.
Так.
Ну, він не, не може, звичайно, по, по, в Штатах, в штаті Нью-Йорк чи в штаті Джорджія він позбавлений такої можливості.
Не може?
Так що це така абсолютно неймовірна ситуація, як, як всі ситуації, правда, останніх років.
Абсолютно так. Неймовірний такий світовий контекст, в якому...
Ми з дві тисячі чотирнадцятого року живемо у світі неймовірних ситуацій.
Абсолютно.
І все.
Е, зараз Володимир Зеленський здійснив азійське турне. Він там був у Сінгапурі, в Філіппінах, зустрічався з президентом Індонезії.
У, на Філіппінах, так.
В нас вчора в ефірі була Ганна Гопко, яка активно теж їздить світом, адвокатує інтереси України. І вона...
Вона була на інаугурації президента Тайваню. Угу.
Тайваню, так. І вона сказала, знаєте, таку тезу, коли я в неї запитала, ну як азійське турне президента, можливо, це пошук плану Б, не на Заході, а, так би мовити, на Сході, в Азії. І вона сказала, що от не варто розпорошуватися, тому що є Захід, є західні партнери, і треба з ними активніше працювати щодо зброї, щодо підтримки, щодо гарантій безпеки, а не от, мовляв, там їздити Азією. Ну, вона буквально так не сказала, але вжила слово там розпорошувати зусилля.
Я можу сказати просту річ, щоб ми знову-таки не жили у світі ілюзій.
Виживання України як держави, ми от саме так маємо, я думаю, розцінювати ситуацію, не там звільнення наших територій від ворога, а виживання України як держави і знаходження українців у місцях їхнього проживання, я б сказав, багатосторічного, воно залежить від двох речей.
Так.
Від західних грошей і від західної зброї.
Крапка.
Крапка.
Можемо завершувати.
От, значить, більше, ні від, ну і від, звичайно, від самих українців, але якщо українців не буде грошей і зброї, то вважайте, що це вже частина території Російської Федерації. Знову таки, щоб не було ніяких ілюзій.
Так.
Намагання зібрати якнаймога більше лідерів країн глобального півдня, щоб переконати їх у правильності нашої позиції, це дипломатичне завдання. Воно може виконуватися, але воно ніяк не впливає на хід війни. Ба більше. Якщо уявити собі, що Україна залишилася на політичній мапі світу і стала членом Європейського Союзу, ну, через якийсь час, то через якийсь час президент України під час саміту країн Європейського Союзу скаже: ви знаєте, ми не хочемо цього контракту з Китаєм, який там Європейський Союз хоче укласти.
Угу.
Вибачте, він не відповідає нашим інтересам.
Угу.
І коли він повернеться до Києва, він побачить, що в нього вже на мобільному телефоні десять дзвінків від голови Китайської Народної Республіки. Ні, п'ятнадцять.
Так.
Так що всі наші стосунки з країнами глобального півдня, якщо ми станемо членами Європейського Союзу і НАТО, будуть складатися так, як нам хочеться, а не так, як їм хочеться. Але для цього потрібно вижити і стати частиною цивілізованого світу інфраструктурно. От і всі наші задачі. А зараз ми можемо їх переконувати в чому завгодно, але в них свої інтереси. Теж різні. Але ви можете подивитися, що нам з країн глобального півдня допомагають саме ті країни, які є союзниками Сполучених Штатів і інших західних країн. Ось Південна Корея. Ми знаємо, що вона нам допомагала снарядами.
Японія. Так.
Японія – це частина Заходу, це не глобальний південь.
Так, так.
От е, Філіппіни, які знаходяться у складних стосунках із Китайською Народною Республікою. Президент Філіппін Фердинанд Маркос Молодший говорить президенту України: я приїду на саміт. Звичайно, він приїде, тому що після того, як Китай відмовляється, для нього це важливий демарш. Ми з вами. Ми з, ми з цивілізованим світом, а не з Китаєм. А те, що ми зараз почали це розуміти, це може теж до певної міри крок вперед. Тому що певний час, мені здається, рівно так, як ми хотіли подивитися в очі Володимиру Путіну після дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми потім, як коли Володимир Путін сказав, що у нього замість очей ракети, і дивитися він не хоче, вирішили, що можна подивитися в очі товаришу Сі Цзіньпіну.
Угу. І дивитися він не хоче?
Але в очі товариша Сі Цзіньпіна дивитися набагато важче, ніж в очі товариша Путіна, тому що Сі Цзіньпін е, завжди від всіх і тільки якщо йому вигідно.
Очі відводить. Угу.
І от те, що президент вирішив нарешті чесно сказати, що Китай просто намагається зірвати саміт миру, що Китай спеціально запропонував цю свою концепцію виходу з війни, яка є, по суті, замороженням конфлікту, про який ми говорили, тільки чомусь без російської участі замороження, а на російських умовах.
Угу.
Що Китай фактично переконує інші країни глобального півдня не відвідувати саміт у Швейцарії, що Китай фактично намагається перетворити цей саміт на саміт з іншим порядком денним, що Китай хоче зібрати альтернативну конференцію. Це справжній дипломатичний двобій.
Ми, до речі, з вами під час минулого, минулих діалогів говорили про саміт миру, про очікування від нього, і тоді ми з вами якраз ви обурювалися, що, ну, мовляв, як можна було в одному зверненні з боку Володимира Зеленського звернутися і до президента Байдена, і до лідера Сі, так, коли він на...
Як? Як?
Це, це емоційна була картинка, він поїхав в Харків на згарище зруйнованого гіпермаркету, він записав відеозвернення, де сказав там...
Тільки от в голові Китайської Народної Республіки начхати на його емоції.
Так, він, він звернувся до Байдена і звернувся до Сі. І дивіться, минає тиждень, і Зеленський робить доволі таку гучну, резонансну заяву. Він фактично звинувачує Китай в тому, що ті зривають саміт миру.
Але ж вони і тиждень тому його зривали.
Так от, власне, я хотіла запитати, як оця, оця тяглість комунікації, вона відсутня, або, можливо, неочікувано українська влада для себе усвідомила, що Китай, виявляється, зриває, він зриває саміт миру.
Я думаю, що все було ясно. Але президент, як непрофесійний політик, він все ж таки аматор в політиці, він, він, він сподівається, він, ну це, слухайте, ну вони теж аматори в політиці.
Але в нього є радники, в нього є радники, Віталій.
Як правило, або не всі, але ті, які не, не, не аматори, бояться йому зайве слово сказати.
Ну, не всі.
Ми ж це розуміємо з вами прекрасно. В будь-якому разі він вірить в публічну дипломатію. Він вірить в силу публічного слова, так як в цю силу вірить будь-який середньостатистичний українець, який дві тисячі дев'ятнадцятого року і віддав свій голос саме за таку людину, яка ж щиро...
Але це працювало в двадцять другому році.
Ну, або нам здавалося, що працювала, тому що тоді працювала не сила слова, а сила російських звірств.
Угу.
Ну і, до речі, з Китаєм не працювало все одно.
Так, погоджуюсь.
От. Спрацювала з західною суспільною думкою, яка бач, яка бачила рви Бучі. Це ми собі вигадали світ, в якому Володимир Зеленський виступає в парламентах, і під силою його перекона, переконаності і його дійсно прекрасно написаних і виголошених промов змінюється суспільна думка. Я думаю, що сам Володимир Зеленський міг ще вірити, але я повторюю. І тоді я, до речі, це говорив. Силою нашого тодішнього впливу було те, що ми були жертвами звірячих дій російської армії, насамперед в Бучі і в Бородянці, і потім в Ізюмі, і всюди. Якщо б росіяни не дозволили собі звірств проти мирного населення, нічого цього б не було. Якщо б росіяни не бомбили всю нашу країну, знищували всю нашу інфраструктуру, а просто там пересувалися за допомогою військ, намагаючись захопити якусь там більшу частину території, уваги до цієї війни такої б не було. Не промови, а страждання цивільного населення створюють суспільну думку.
Угу.
От, до речі, це те, що я говорив своїм ізраїльським друзям у жовтні минулого року, що зараз весь світ на боці Ізраїлю, але як тільки почнеться операція в Газі, все неймовірним чином зміниться. І вони мені не вірили.
Змінилося, насправді.
Змін... Тому що не могло не змінитися, тому що цивільне населення, яке страждає, опинилося по той бік цієї лінії розмежування між Ізраїлем і Газою. Це логіка сприйняття.
Отже, Київ публічно, принаймні, заявив, усвідомив і заявив, чи заявив і усвідомив, що Китай е, зриває саміт миру. Ну, як зриває? Відмовляє країни, на які він має вплив, бути там. Робить це він самостійно, альтернативну, або альтернативний майданчик.
Або пропону... Або пропонує їм змінити порядок денний. Або альтернативний порядок денний. Якщо ви вже туди їдете, підтримайте наш консенсус з Бразилією. Це вони теж роблять.
І що, на, до речі, в Китаї відреагували на це звинувачення, там сказали, що Китай там нічого не, не зриває, не розпалює і таке інше.
Але Китай завжди каже, що він не зриває, не розпалює Росію, не допомагає, займається нейтральною політикою. Це Захід все розпалює. Ви ж знаєте китайський підхід.
Так і що, так, а що тепер з цим робити? І чи треба з цим щось робити?
Нічого усвідомити, в якому світі ми живемо, можна.
Може, досить звертатися тоді до Китаю вже? Ну, скільки можна?
Дипломатія має працювати. Але має працювати з відкритими очима. І, до речі, люди, які є радниками Володимира Зеленського, теж мають приходити до нього з відкритими очима і намагатися йому пояснити реальну ситуацію.
Що? Як, як, він, як вони мають пояснити? Пане президенте, Китай ми більше не згадуємо ні на, на тлі згарищ, ні на тлі якихось святкових зібрань.
Пане, пане президенте, ми можемо проводити консультації з китайським керівництвом в ситуації, коли китайське керівництво готове почути нас, а не нав'язати нам свій російський порядок денний.
Ні...
Наші стосунки з Китаєм мають бути рівноправними, а орієнтуватися ми маємо на стосунки з нашими союзниками, Сполученими Штатами і західними країнами. Глобальний південь може почекати. Я написав текст, який називається «Геть від Пекіна».
О, я не читала ще.
От і все так. От і це, моє, це і є моїм кредо. І, до речі, я завжди кажу таку просту річ, яку, мені здається, знає кожен професійний дипломат. Для того, щоб проводити перемовини, тим більш з країною, яка набагато більш сильна за тебе, в тебе має бути щось в кишені. Я пропонував цю програму стосунків з Китаєм українському уряду ще у дві тисячі двадцять другому році. Я розпо...
Я думала, ви зараз скажете в дев'яносто другому.
Ні, в дві тисячі двадцять другому, коли я перші мої тексти після війни були, говорили про те, що ми маємо скористатися підтримкою Тайваню і збільшити рівень стосунків з ним, відкрити представництво Тайбейської економічної комісії в Києві, яке є, до речі, в Москві, надіслати...
Окей. До речі, ніхто, ніхто з українських посадовців, якщо я розумію, не поїхав на інавгурацію президента Тайваня, правда ж?
Ж... Ніхто навіть з депутатів Верховної Ради від опозиційних партій. Тепер, як ви думаєте, вони не збиралися їхати?
Збиралися, але їх не пустили, чи як?
Е, ну, напевно, відмовили від такої поїздки.
Серйозно?
Я можу тільки, тільки собі уявити. Я не маю такої інформації. Але це правда, що жодного українського посадовця не було в Тайбеї на цій інаугурації. Що стосунки з Китаєм, що, що до е, Тайбею до цього часу приїздили тільки депутати від опозиційних фракцій.
Тому що Київ не хотів зіпсувати стосунки з Пекіном. Mm.
Що коли голова комітету по закордонних справах пан Мережко, який був людиною, що говорив про необхідність розвитку стосунків з Тайванем, хотів туди поїхати, він теж якимсь чином туди не потрапив. Це все були помилки, тому що якщо б ми підняли рівень своїх стосунків з Тайванем на рівень хоча б цієї комісії чи поїздок високопоставлених депутатів, хоча б, у нас було б про що розмовляти з Китаєм. Китай міг би бути зацікавлений, щоб у нас зменшився рівень таких стосунків. А ми замість того, щоб показати Китаю, що у нас може бути власна зовнішньополітична опція, продемонстрували йому, що ми боїмося навіть його, я би сказав, ображеного погляду. А коли таким чином будуєш зовнішню політику, то в тебе можна витирати ноги.
А скажіть, будь ласка, той факт, що Сполучені Штати дозволили Україні використовувати свою зброю по нанесення, для нанесення ударів по російських територіях, це, це який, який сигнал в даному випадку отримав Китай? І чи було це зроблено для того, щоб продемонструвати в тому числі щось Китаю?
Я думаю, що так. Тому що в будь-якому разі країни, які керуються авторитарними правителями, мають розуміти, що можуть здійснюватися наступні кроки.
Угу.
Принаймні для того, щоб не було якоїсь спокуси вирішити тайванське питання шляхом війни. І, до речі, питання стосунків Китаю з Філіппінами. В тому самому Сінгапурі, де Володимир Зеленський виступав з усіма цими своїми сенсаційними заявами.
Угу.
Я б сказав, революційними з точки зору українсько-китайських взаємин.
Угу.
Там же був міністр оборони Китайської Народної Республіки, який, який вчутно, його, його заяви були на перших шпальтах світових медіа.
Ой, якось його не чутно було. Чутно? Угу.
Якраз про заяви Зеленського там не так багато говорили. А от міністр оборони Китайської Народної Республіки Дон Цзюнь став справжньою зіркою світових медіа, тому що він погрожував війною і Тайваню, і іншим союзникам Сполучених Штатів. Він чітко говорив, що китайська армія готова воювати.
Але Китай завжди каже, що він готовий.
Не в таких жорстких формах. Це була абсолютно конкретна, ясна заява.
Угу.
І ця заява взагалі не залишала сумнівів, що Китай готовий провести більш жорстку політику. Навіть не по відношенню Тайваню, тому що там про Тайвань було, ну якщо Тайвань оголосить незалежність, то Тайвань її не оголошує. А от щодо філіппінсько-китайських взаємин, це серйозна проблема після того, як президент Маркос був у Білому домі, після того, як було заключено за великим рахунком воєнний союз із Сполученими Штатами. Між Філіппінами, Японією і Сполученими Штатами є, по суті, такий зараз
Угу.
консенсус щодо ситуації в Південно-Китайському морі, те ж саме між Сполученими Штатами Китаю, Японією і Південною Кореєю. Це все таки важливі моменти.
А,
І Китай показує, що він не, не збирається просто так спостерігати. Ні.
якщо говорити про, е, в контексті про саміт миру, то на цьому тижні ще сталася одна, як мені здається, важлива, визначальна подія. Новина, точніше, німецьке видання «Більд» написало, що Саудівська Аравія не буде присутня на саміті миру.
Хоча ми знаємо, що президент збирався туди їхати і зустрічатися з принцем Мухаммедом.
Слухайте, ну насправді це така, чому я кажу, що це для мене була визначна новина, тому що ми пам'ятаємо, що одна із зустрічей радників з нацбезпеки проходила саме в Саудівській Аравії, що в лютому двадцять четвертого Зеленський зустрічався з наслідним спадковим принцем Саудівської Аравії. І тоді я дуже добре пам'ятаю, бо я ходила на зустріч до Офісу президента, і там ну, сприймали якби цю подію і цю зустріч як абсолютну, безсумнівну, таку дипломатичну перемогу. Ви не уявляєте собі, яка була тепла, класна, успішна зустріч Зеленського і саудівського принцу. І Саудівська Аравія точно на нашому боці. І коли я прочитала, що вони не їдуть на саміт миру, я була дуже подивована.
А я ні.
Чому?
А ви згадайте, хто був присутній на саміті у Саудівській Аравії цих радників з питань національної безпеки? Чия присутність вважалася найбільшою дипломатичною перемогою України?
Е, ну, китайського е, Лі Хуей, китайський спецпредставник.
Абсолютно точно. А він а буде Лі Хуей на саміті у Швейцарії?
Ну, не буде, але це ж не означає, що Лі Хуей і китайський принц обов'язково десь мають ходити разом.
Саудівський принц, китайський принц так.
Е, <laughs> перепрошую, саудівський принц. Це ж не обов'язково, що вони разом мають іти. Вони ж можуть один піти, другий не піти.
Ні. Саудівська Аравія дорожить своїми стосунками з Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією. Вона частина цього конгломерату. І принц Мухаммед, особливо після трагедії з вбивством саудівського журналіста Хашоггі у посольстві Саудівської Аравії в Туреччині, вже точно знає, в якому клубі йому раді, а в якому клубі його терплять. У нього такий ж великий терплять, тому що він очільник великої нафтової держави, але західні лідери не беруть участі в таких діях, які відбулися у посольстві Саудівської Аравії в Туреччині.
В західному клубі його терплять.
І ви пам'ятаєте, що навіть коли президент Байден змушений був потиснути руку принцу Мухаммеду, потім про це писали всі американські медіа.
А перед цим він його, здається, злочинцем називав, якщо я не помиляюся, а потім тиснув руки.
Так, так, абсолютно точно. Ну от, але ж ані товариш Сі Цзіньпін, ані пан Путін ніколи не називали принца злочинцем.
Так, так. Не називали.
Ну от, в тому-то і є фокус. І, до речі, варто нагадати, що саме Китайська Народна Республіка виявилася здатною укласти пакт про нормалізацію стосунків між Саудівською Аравією і Іраном, що не змогли зробити і не могли зробити західні країни. Так що, звичайно, Саудівська Аравія, хоча я не думаю, що це вже остаточне рішення, може там ще йде якась своя дипломатична боротьба, так.
Може, якийсь представник поїде, так, так.
От вона може нехтувати позицію Китаю, тим більше, наскільки я розумію, Лі Хуей розмовляв з її представниками під час свого дипломатичного турне. Вони спілкуються, і вони просто зрозуміли, що ось є позиція. Тоді Китай був готовий приїхати без участі Росії, сподіваючись на здоровий глузд України, що Україна зрозуміє, що фіналізація саміта – це російсько-український діалог. Ну, Україна не погодилася із таким підходом Китаю. Ну, значить, Саудівська Аравія теж вважає, що якщо не буде Китаю, не буде Росії, що їй там робити на цьому саміті?
Угу. Ну, ми про саміт ще, я думаю, будемо говорити, бо він же ще має лише відбутися там, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня, щоб так уже остаточно. Але додам, що від Штатів все-таки їде віце-президент Камала Харріс.
І віце-президентка Камала Гарріс. Я вважаю, що це високий рівень представництва. Звичайно, ми б хотіли, щоб там був президент Сполучених Штатів, але я вважаю, що якщо відбудеться контакт президента Байдена і президента Зеленського під час зустрічі Групи Семи в Бріндізі, це набагато важливіше.
Так.
От чесно. От президент України має бути серед своїх, умовно кажучи, серед союзників, серед людей, які готові далі допомагати, переконувати тих з них, хто проти дозволу на удари по території Росії, як, скажімо, прем'єрка Мелоні, у необхідності такого дозволу. Ось там наша головна дипломатична площадка.
І там, до речі, має бути Володимир Зеленський, ще не зрозуміло особисто чи онлайн, так, але
Я ж кажу, чи віртуально? Ну, в будь-якому разі його звернення до цих лідерів – це так чи інакше частина порядку денного. І мені здається, що ми це прекрасно розуміємо. І, до речі, от ми не знаємо, чи буде прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в Швейцарії. Але ми думаємо, що під час зустрічі групи семи у Бріндізі, він туди запрошений, там з ним теж будуть говорити про російсько-українську війну, і це буде на нього впливати набагато більше, ніж саміт.
чому?
Тому що це економічний інтерес Індії і політичні стосунки з країнами, які дозволяють Індії балансувати у своїх стосунках з Китаєм. Це набагато більш серйозна розмова, це, скажімо так, ґрунтовна розмова, а не просто виступ з промовою.
Знаєте, ще одна публікація, яка мене в цьому ключі вразила, знову ж таки, це іноземні медіа писали, Financial Times, що Володимир Зеленський нібито, точніше, Офіс президента нібито навіть розробив пам'ятки якісь для українських депутатів і для чиновників, як вони мають критикувати на міжнародних майданчиках Байдена і Сі Цзіньпіня за те, що вони не приїдуть на саміт миру. Я скажу чесно, я запитувала про це у депутатів, там просила показати пам'ятки, але вони всі спростовують. Вони кажуть, що таких пам'яток вони не отримували. Це взагалі в українській політичній традиції от таким, такими речами займатися?
Ну, я б сказав, були в українській політичній традиції певні періоди, коли це була традиція. <laughs> Так, звичайно, але я не думаю, що це ті періоди, коли я міг би активно вам розповісти про свою інформованість з цих питань.
Серйозно?
Я був дуже далеко від кабінетів, де складалися такі Настанова
У мене, мабуть, останнє питання. Я все-таки ще хочу на мить повернутися до цього дозволу використовувати західну зброю. Скажіть, будь ласка, а це, це перемога української дипломатії?
– це перемога української дипломатії, я б сказав, української суспільної думки і здорового глузду.
Угу.
Тому що ніде правди діти, ми про це говорили вже, <laughs> можна сказати, кілька років поспіль. І тільки Захід зараз дійшов до цієї точки зору. Але цю лінію ми всі просували ж, не тільки і політики, і дипломати, і журналісти. Я багато разів також говорив, що дуже дивна війна відбувається на території України. А Росія, яка розпочала цю війну, просто насолоджується миром, не, миром навіть не для цивільного населення, а миром для військових об'єктів, для військово-промислового комплексу, для аеродромів, для заводів, для військових частин, навіть на кордоні з Україною. Як, як таким чином можна взагалі себе убезпечити, якщо ваш ворог може в будь-який момент відновити свій потенціал просто на ваших кордонах?
Отже, якісь все-таки досягнення є на дипломатичному
Безумовно, але це досягнення самого історичного процесу. Тому що Захід знову переконується, що Путін його не чує. І це і ми маємо продовжувати працювати з Заходом в такому річищі. Я ж е,
і не розпорошуватися.
і не розпрошуватися. Захід може щось не сприймати. Але я все одно вважаю, що ті слова, які Володимир Зеленський сказав перед е, Вільнюським самітом НАТО, можливо, вони були зустрінуті нашими союзниками без великого захоплення.
Угу.
Можливо, хтось скаже, що це не дипломатичний крок. І я скажу, що це не дипломатичний крок. Це не дипломатичний крок. Але ж це правда.
І це працює іноді.
Іноді, іноді працює так.
Іноді працює. У нас на сьогодні все, Віталій.
Дякую.
Діалоги з Портниковим повернуться в ефір за тиждень. Ваші побажання, коментарі, зауваження ви можете лишати в чаті під трансляцію. Ми навіть іноді читаємо, правда?
Звичайно, з великою зацікавленістю.
Дякую.